Та мені здається, воно важливо, тому що туди приперлися, по-іншому не скажеш, деякі е, відомі особи, типу генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй. Ну і зрозуміло, що там Сі Цзіньпін, Моді, і лідери деяких інших країн. Але якщо подивитися, мені здається, на практичні наслідки, ну це дуже така е, історія, дуже слабенька історія, наприклад, для Росії. Тобто вони сподівалися на одне, по факту вони отримали зовсім інше. Навіть фінальне комуніке, яке вони готували, ну воно не містить, скажімо, тих положень, на які Росія від початку, мабуть, сподівалася. Ну, з точки зору там підтримки її позиції, в тому числі в контексті російсько-української війни, в контексті, не знаю, заміни БРІКСом або альтернативи, да, певною мірою тому там світовому економічному і політичному порядку, який є на сьогоднішній день. Плюс деякі ж країни-лідери або не приїхали, або брали участь в такому трохи урізаному форматі. Он президент Бразилії, так і невідомо, він спеціально падав чи не спеціально падав, але, власне, сам туди не літав. Позиція Саудівської Аравії показова, да, в цій історії. Так що, ну, зрозуміло, чому на це звертають увагу. Ну, це от логіка якраз Гутерреша, да, що оскільки там є країни, населення яких це не ледь половина населення всієї планети, то ми якби про це повинні говорити. Але якщо подивитися, мені здається, на практичні якісь там наслідки, ну це явно не те, на що Росія розраховувала. Ну, при, принаймні вони так позиціонували, що це як проривний якийсь такий саміт.
Знаєш, я, я, я дозволь скажу тобі таку фразу, десь з кимось з журналістів я спілкувався, говорю, а з колег точніше, говорю, а на що Росія розраховувала?
Ну, вона розраховувала, що буде подальша трансформація чисто такої економічної історії в історію полі- політико-військову, даже певною мірою. Ну, військова у них це їхні взагалі блакитні мрії, але вони хотіли певних якихось таких більш серйозних, мабуть, зі своєї точки зору, політичних заяв.
Ага.
А, але ці заяви були дуже стриманими. Сі Цзіньпін традиційно сказав про те, що багатополярний світ, там всі ці моменти, але навіть, я ж кажу, фінальне комуніке, воно показове. <laughs> Там навіть статут Організації Об'єднаних Націй згадали.
Так.
І, і територіальна цілісність.
І, і територіальну цілісність, тобто це показова історія.
Так.
Це раз. По-друге, деякі заяви, які там звучали. От, наприклад, я думав, що вони більше уваги приділять презентації цього бразильсько-китайського мирного плану.
Угу.
Ну, якось воно поки пройшло так стороною. Там була заява традиційна Сі Цзіньпіня, що ніякої ескалації, але, слухай, заява ж зараз на фоні північно-корейських військових виглядає зовсім по-іншому. Жодної ескалації, жодного розширення конфлікту, і давайте на тих от кордонах, які є зараз, лініях розмежування, і зупинимося. Ну, враховуючи, що частина Курської області до сих пір перебуває під контролем Збройних сил України і буде перебувати ще довго.
Угу.
Тобто навіть ця заява, вона виглядає трошки як, ну, такий натяк, да, якщо не сказати більше. А я от буквально перед ефіром прочитав там на Лукашенка СИЗО, знайшов цей, як Нахлинули, нахлинула відвертість.
Ну да.
І фраза про те, що хто, хтось на Росії хоче приєднати, значить, Білорусь, ні, цього не буде, ми будемо воювати за свою незалежність. Ну, вона так дуже дивно прозвучала, але він це зробив на Бріксі. Тебе якби починають приймати в цю організацію, ти кажеш, що є там в російському керівництві люди, які кажуть, що Білорусь ледь...
Це він щойно заявив?
Ну так, що Білорусь повинна стати частиною Росії.
Так.
Ну, що, типу, у вас якась така сяка економіка, тобто давайте краще разом будемо. Цього не буде, це ж може до війни дійти. Ну, що, типу, ми за незалежність будемо якби битися, ми не віддамо свою незалежність навіть Російській Федерації. Це людина каже, яка приїхала в Казань. Китаю невигідна історія саме ескалації в його регіоні, тому що вони до цієї ескалації не готові.
Угу.
Подивіться.
Вони самі ескалюють в, в, в Тайванській протоці.
Та ні, ну це в них перманентна історія. Якісь навчання вони проводять. В реальності, ви ж подивіться на їхні навіть плани, які і публічно, і не публічно були там представлені. В них модернізація армії до якого року?
До двадцять, тридцять п'ятого.
До тридцять п'ятого року. Тобто вони, як, ну, це, це максимум, зрозуміло, що там є проміжна дата, це двадцять сьомий рік, двадцять сьомий двадцять восьмий рік, але вони самі фактично визнають, що до ескалації, яку, в якій вони візьмуть участь, яку вони доведуть до логічного завершення, вони не готові.
Угу. Так, так.
Тому їм треба, ну, якийсь рівень, скажімо, напруженості підтримувати. Але я думаю, що історія, наприклад, з північно-корейськими військовими там в Росії, або історія з запусками ракет в бік Японії, їм точно зараз не подобається.
Так, так.
Чому? Тому що вони не готові до продовження.
Даруйте різні речі. Запуск в бік Японії і в Росію північно-корейські військові – це різні речі. Я, якра, якраз те, що вони перекидають північ...
Ні, це ж схожі, це ж...
Вони, китайці, я на цьому наполягаю, перекидають північно-корейських військових сюди, в Україну, це ж якраз і експорт напруженості з їхнього регіону в наш регіон.
Ну, ну, але ж вони повернуться, я погоджуюся, що досвід
Друже, а як тоді корелюється заява Сі Цзіньпіна із тим, що не потрібно випускати ескалацію за межі України, якщо, каже Костянтин, що китайці експортують корейських, північно-корейських солдатів на
і, і залучати інші країни, да.
Ну, це метод шантажу.
Росію?
Це ж йде сигнал, на моє, на моє переконання, власне, Заходу, що перестаньте підтримувати Україну. Якщо так, на просту мову, так, вона, по суті, капітулює і ніякої ескалації не буде. Це дуже простою мовою, якщо так сказати. Дуже так спрощено.
Угу.
Тому вона, для мене вона абсолютно корелюється. Тому що давай говорити ще одну таку цікаву річ. Без підтримки Китаю Російська Федерація сьогодні би не змогла би підтримувати цю інтенсивність бойових дій. А якщо ще врахувати, що Північна Корея є основним експортером озброєння, там снарядів, да, які зараз Росії не вистачає, то мені здається, що тут вже, ну, якісь ілюзії вибудовувати, що Китай налаштований миролюбиво і по відновленню міжнародного права, ну, очевидно, було б, напевно, недалекоглядним, це так щонайменше. Тому Китай в даному випадку є одним із бенефіціаром нашої війни з Росією, але не є прямим учасником.
Угу. Угу.
Тобто чужими руками там підігріває, там контролює. І Він не зацікавлений, знову ж таки, в ядерному протистоянні на євроазійському континенті. Це факт. Все решта його влаштовує. Його влаштовує послаблення економік в Європейському Союзі.
А чим його це влаштовує?
Дивись, справа в тому, що
Він же, дивись, він просто, я скажу, що я маю на увазі.
Він туди продає товари, послабляться економіки.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні-ні-ні. Нічого цього не відбувається, ніякого розширення торгівлі немає. Китай зараз недоотримає величезну вигоду, давайте так це назвемо, яку би він міг отримувати, якби закінчилася війна.
зараз так.
І він би тоді, ну, слухайте, Борель йому прямим, прямою мовою п'ять разів казав. Ми зацікавлені в розширенні співробітництва з Китаєм, ми хочемо, але це відбудеться лише тоді, коли завершиться російсько-українська війна. Тобто, дивіться, Китай бенефіціар сто відсотків, він Росію взяв в оренду, але ну що таке російський ринок?
Угу.
От ми ж про БРІКС говоримо. Що таке російський ринок? Вони вибрали там все, а далі в нього вже йде зараз недоотримана вигода.
Ігор, дивись, є, але, можливо, я зараз...
Тому йому заморозка вигідна. От в цьому контексті. Заморозка. От ми отут заморозили і торгуємо з Європою.
Заморозка так. Ну, тоді так.
Заморозка. От я в цьому плані, да.
Заморозка, да.
Вони, я ж не кажу, що вони <laughs> кажуть, що Україна хай забирає е, назад, повертає йому всі території України, Росія повертає. Ні, вони ж кажуть, як Сі Цзіньпін каже, от по лінії розмежування.
Ні, вони говорять, вони, да, ми... Але ми поважаємо територіальну цілісність, да, та, та.
Да, ну це вже ля-ля, да. Але от ми давайте заморозимо, і потім ви там три роки домовляєтеся, а ми за ці три роки і Росію доексплуатуємо, і в Європу прийдемо, бо ми ж типу війну допомагали зупинити.
Угу.
От мені здається, в них логіка така.
Логіка наступна, що вони, в принципі, е, дивись, вона, по-перше, е, ну, це зрозуміло, тому що в Росії взагалі свої геополітичні плани, а не бути стовідсотковим васалом під Китайською
І вона не сильно подобається Росії.
Давайте тут зафіксуємо момент.
Народною Республікою.
От зараз ви сказали ключову фразу. Інтереси Росії і Китаю розійшлися.